Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів та вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми. Ранок у Києві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми вночі. У Житомирі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести вночі. Ранок у Чернігові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, опади не очікуються. У Сумській області очікується температура від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів вдень та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти. Увесь день у Сумах утримається ясна погода, опади не очікуються. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти семи градусів, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести. У Харкові хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не очікуються. На Донеччині денна температура буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів та від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти вночі. Вранці небо у Донецьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів та від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми вночі. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без дощу. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти двох градусів та від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти вночі. Хмари, які з'являться в Одесі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс сорока до плюс тридцяти чотирьох градусів та від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти трьох вночі. У Миколаєві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. У Херсонській області температура вдень буде від плюс тридцяти дев'яти до плюс тридцяти двох градусів та вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти трьох. У Херсоні хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти одного градуса та вночі від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти.
Хмари, які з'являться у Запоріжжі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без дощу. На Кримському півострові вдень температура становитиме від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів та від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти одного вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Сімферополі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не очікуються. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів та від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти вночі. У Львові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. Увесь день в Івано-Франківську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без дощу. У Тернопільській області очікується температура від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти градусів вдень та від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести вночі. У Тернополі на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести. У Чернівцях ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Закарпатській області денна температура буде від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти градусів та від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи вночі. Увесь день в Ужгороді утримається ясна погода. Опади не передбачаються. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. Ранок в Рівному буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів та від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести вночі. Ранок у Луцьку буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опади не очікуються. У Хмельницькій області очікується температура від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести. У Хмельницькому хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс тридцяти семи до плюс тридцяти одного градуса вдень та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти вночі. У Кропивницькому хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються.
У Полтавській області температура вдень буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести вночі. У Полтаві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. На Черкащині максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти двох градусів та вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи. У Черкасах ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів вдень та вночі від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти. Вранці небо у Дніпрі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. На Вінниччині температура вдень буде від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. У Вінниці на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.